Народ, всім привіт! Хотів би поговорити з вами на тему, чи варто входити в майнінг в двадцять другому році, чи не варто. Зараз маємо серпень. Давайте порахуємо окупність карточок, які най-, найкраще окупляються, і скільки вони видають. Давайте почнемо. Значить, нам потрібен сайт буде для цього What to Mine. Він найкраще обраховує дохідність з похибкою приблизно в п'ять процентів. Я це рахував в минулому відео, ну, але це не суть важливо. Давайте подивимось. Подивимось е, на, з самих топових відеокарт. Самі топові в нас зараз є це е, від A M D червоних карточок шість дев'ятсот ікс ті, шість вісімсот ікс ті. Давайте подивимось, скільки дає шість дев'ятсот ікс ті. Маємо шістдесят два мегахеша. Нажимаємо кнопочку Калькулят і бачимо, що чистими вона нам приносить долар сорок сім. <clears throat> Давайте зайдемо, подивимось, скільки вона коштує. шість дев'ятсот ікс ті. Так, шість дев'ятсот ікс ті, шість дев'ятсот ікс ті. Ну, давайте ось маємо ціна тридцять п'ять сімсот. Е, давайте зробимо так. тридцять п'ять сімсот. Е, поділимо на сорок. Це є вісімсот дев'яносто два долари. вісімсот дев'яносто два долари е, ми ділимо на один сорок сім долара. Поділити на один кома сорок сім. Це маємо окупність шістсот сім днів цієї відеокарточки. Ну, це досить багато. Коли окупність не перевищує півроку, тоді воно є ідеально. Зараз, ну, це два роки дуже довго. Давайте будемо дивитись далі. Давайте подивимось шість вісімсот ікс ті. шість вісімсот. Що вона нам дає? Вона нам дає також шістдесят два мегахеша і долар п'ятдесят три. Ну, це маємо, е, в принципі, по окупності те саме майже, але давайте все-таки провіримо, скільки коштує шість вісімсот ікс ті.
О, тут вже трохи краще. Тут окупність у нас є краща. На шість вісімсотих. Маємо нехай двадцять сім тисяч чотириста. двадцять сім чотириста. Ми ділимо на сорок. І ділимо на один кома п'ятдесят три, якщо я не помиляюсь, так? Так. Долар п'ятдесят три. Чистого заробітку. Тут ми маємо чотириста сорок сім днів. Тому е, з тим е, це візьмемо собі до уваги, що шість вісімсот ікс ті видає той самий хеш, що і шість дев'ятсот. Але вона є дешевшою і окупність її є швидша. Тому е, в порівнянні шість вісімсот шість дев'ятсот я б вибирав, а ну давайте ще подивимось, скільки ви... Це видає шість шістдесят один. Скільки коштує шість вісімсот? Це взагалі-то було просто шість вісімсот. А ну там неважливо. В принципі, там окупність плюс-мінус трошки буде більша на кілька днів. Але в порівнянні шість вісімсот шість дев'ятсот краще брати шість вісімсот. Добре. Е, давайте глянемо на п'ять сімсот, така як у мене зараз є. Е, тут є п'ятдесят п'ять мегахеш. Яка її ціна? п'ять сімсот ікс ті. Коштує вона у нас. Це шість сімсот. Е, це взагалі не зру... От маємо. Ні, це не то. От. п'ять сімсот взагалі коштують зашкварно. Це, напевно, ще стара ціна. Я так підозрюю. Бо їх вже перестали випускати. Давай. Ну, беушна на промі є. дев'ятнадцять вісімсот. Так, вона є в наявності. Не бачу. Ну, порахуємо, що ніби є. Так, значить, вона коштує дев'ятнадцять вісімсот. Так, дев'ятнадцять вісімсот поділити на сорок. І окупність, скільки вона видає?
Долар тридцять один. Зараз в моменті вона видає. Замітьте, це все є розрахунки в моменті. Долар тридцять один. Значить, давайте поділимо на один кома тридцять один. триста сімдесят сім. Ну, це взагалі класно. Окупність рік. Єдине, що треба взяти до уваги, що вона Б У і не знати, скільки вона пропрацює у вас. Так, давайте тепер з топових відеокарт подивимось тридцять дев'яносто Ti. Вона нам видає сто двадцять вісім мегахеш. Ще візьміть, будь ласка, до уваги, що це все на ефірі я рахую. Так як ми знаємо, в нас ефір скоро перейде на пос. І можливий такий варіант, що вже не буде він видобуватись. Тому це також візьміть до уваги. Так, і тут маємо три долари. Маємо за добу. Давайте порахуємо, подивимось, скільки вона коштує. тридцять дев'яносто Ti. тридцять дев'яносто, так, дивимось. Ti, от шістдесят шість тисяч, шістдесят п'ять триста. Давайте порахуємо. шістдесят п'ять триста ділимо на сорок. Це маємо тисячу шістсот тридцять два. Ну, не багато, не мало. Так, і тепер давайте поділимо на три. п'ятсот сорок чотири дня. Також досить багато. А давайте тепер подивимось. Е, подивимось звичайну тридцять дев'яносто не Ti-ку. Тут сто дев'ятнадцять мегахеш. І вона видає два сімдесят вісім. Так, два сімдесят вісім. Дивимось ціну на звичайну тридцять дев'яносто. Ну, не сильно далеко воно втікло, звичайно же ж. От, маємо шістдесят два шістсот. Давайте рахуємо. шістдесят два шістсот на сорок. І там скільки було, бо вже забув. два сімдесят вісім. Поділити на два сімдесят вісім. Ой. Ну, п'ятсот шістдесят два дня. Тут окупність. Ну, в принципі, що в лоб, що по лбу, одне те саме. Так, а тепер я б подивився ще тридцять вісімдесят Ti. Тут сто сімнадцять мегахеш. Вот, вона видає два сімдесят два долара. тридцять вісімдесят Ti.
О, так, тридцять вісімдесят Ti, п'ятдесят чотири тисячі. Ну, це вже краще. тридцять... Ой, п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири. Е, сімсот ділимо на сорок. І скільки в нас тут є? два сімдесят два. Поділити на два сімдесят два. п'ятсот два дні. Ну, тому давайте отак легенько прикинемо, що ця окупається набагато швидше, чим тридцять дев'яносто і тридцять дев'яносто Ti. А давайте ще глянемо тридцять вісімдесят звичайно. От, це маємо дев'яносто вісім мегахеш, два тридцять три долара. От. Подивимось без Ti. Так, тут взагалі класно жирно. тридцять вісімдесят. Е, маємо сорок три тисячі. Так, сорок три сто. Давайте глянемо. сорок три сто поділити на сорок. Ой, трошки забагато на сорок. І що нам давало воно? два тридцять три. Ділимо на два кома тридцять три. Це чотириста шістдесят два дні. Ну, скажімо так, теж непогано. Також непогано, добре. Що б ми ще подивились? Давайте тридцять сімдесят Ti і зробимо заключення. вісімдесят мегахеш тридцять сімдесят Ti дає. Вона нам видає долар дев'яносто. тридцять сімдесят Ti. тридцять п'ять. Це взагалі звичайний тридцять сімдесят, але двохкулерний. Двохкулерні я не рекомендую, вони дуже гріються. От, маємо тридцять три двісті. Так, тридцять три двісті поді... поділити на сорок. І поділити на... Скільки вона нам дає? Так, яку ми зараз даємо Ti, так? Е, вона нам дає долар дев'яносто.
І поділити на один і дев'ять. чотириста тридцять шість. Ну, в принципі, окупність у них плюс-мінус одинакова. Це маємо так, значить тридцять сімдесят Ti, тридцять вісімдесят і тридцять вісімдесят Ti майже одинакова окупність. Якщо дивитись по ей ем ді-шних, ну, я вже казав, шість вісімсот сама оптимальна карточка для, е, цього, для майнінгу, як наразі. І плюс вона енергоефективна досить. Бо це вже нове покоління шеститисячної серії. Тому е, висновки робіть самі, чи варто входити в майнінг, чи не варто. В серпні дві тисячі двадцять другого, бо так як всі знають, зараз ефір має перейти на пос, і чи він буде майнитись, чи не буде, це, ну, ніхто не може сказати. Та є за-, замінні монети, скажімо так, для, для кожної карточки. Ну, можна от на NiceHash майнити, Octopus можна майнити, також хороший профіт. Е, Ворону, ну, тобто монет купа. Профітність трошки впаде, е, скажімо так, і буде довша окупність, але майнінг, в принципі, залишиться. На, е, як, як брат, якщо брати таку інвестицію, як на далеке майбутнє, це досить хороший вклад грошей. Але все одно не рекомендую входити в майнінг на останні або на кредитні гроші. Тому, кому сподобалось відео, будь ласка, поставте лайк. Всім бувайте, будьте здорові.